Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток Одещина. І сьогодні хочу почати відео зі знайомства з моїм новим мешканцем. Прийшов ось по інтернету така мені рослина, рододендрон. Це перше знайомство моє з такою рослиною, тому не можу сказати, чи вона гарно прийшла, чи ні. Ну, є квіткові бруньки, листки трохи прим'яті після посилки, трохи є якісь плямочки. Ну, зараз ми його пересадимо і будемо спостерігати, вдала ця була покупка чи ні. Так, буду його пересаджувати ось такий горщик. Тут горщик пластиковий. І ось такий зробив нам кошик тато. Дуже гарний, дякую. Намішала я торфу кислого, одну частину взяла свого, своєї землі з-під сосни там нарила, і звичайного торфу. Рододендрони полюбляють, я так прочитала, кислу, кислий ґрунт. Так, зараз побачимо, що тут з корнями. Ну, оплетений. Ой, таке мілке корінчики в нього. Ну, є біленькі, так? Є і коричневенькі. Так, як змогла, трошки я розчухала його. Це така дуже сплетена коренева. І дивіться, він оплів горшик, а ось тут в нього порожнеча. Тобто в нього коренева система йде отак поверху і займає багато простору. Тому, щоб в мене тут не було ніяких порожнеч, я зроблю ось такий холмик.
І ось так його висаджу на холмик. Не знаю, як це він з такою кореневою живе. Ще й квіти має. Мабуть, на одних добривах жив. До речі, я в свій ґрунт також додала добрив пролонгованої дії осмакот. Так, тепер добре проливаємо, бажано з укорінювачем. До речі, я вам забула сказати, як він називається. Хакманс Чарман. Чармант, якщо я правильно вимовляю. Ось такий буде колір. Надзвичайний. Ну і поки він в нас приростає до свого нового місця, підемо подивимось, що в мене ще розквітло на городі. Поки трошечки заховалось сонечко, почну ось таких самих яскравих піоновидних тюльпанів. Гляньте на цей розмір і на цю яскравість. Горять, горять і даже стоять, а не лежать. Тут в мене розпустились звичайні такі, а тут ще одні піоновідні. Ось такі, трошки менші за розміром, але отак вкупки це просто диво. А ось тут заховався ще ось такий, такий якийсь в нього благородний колір. А з цієї сторони вже почали лілієвідні, ось такі білі, трошки зеленкуваті, поки вони ще не зовсім розпустились, а потім вони будуть білі-білі. А ось там ще в бутончиках стоять чорні попугаєвидні. От було б добре, щоб вони разом. Але Не виходить. І ще хочу вам показати, я робила розпаковку і приходив до мене ось такий пухероплідник Амбер Джубілі. Ну, це треба було, може, дня три назад, щоб можна було побачити його колір. Він реально амбер. Амбер – це бурштин. Ось для нього б краще було б сонечко. Дуже розпускається красивий колір. Просто неймовірний. Як розростеться кущик, це буде така бурштинова пляма в мене. Ще один красунчик не новий. Минулого року я його показувала. Повний, ще й оторочений. Також червоний. Він трохи більший, але в цьому році він також мені видав по два бутончика на стебло. Він в мене росте дуже давно і ніколи такого не було. І ось, бачите, ось така історія. Три, наче три, так, три квіточки дало по два бутона на стебло. Ну і, звісно, не можу оминути ще цю клумбу. Ну, дуже ж вона яскрава. Ну, цей сорт просто неймовірний. Він просто неймовірний. Щоб я не знала, що це тюльпан, ніколи б не здогадалась на фото. Ось тут рожевенькі, а далі пішло все пістрявеньке. Ось такий попугайчик. Вони вже і облітають. Ну, три дні пройшло, як вони розцвіли. Але мені подобається ось такий попугайчик. Дуже приємний в нього колір такий. Бачите, як грає кольором? Ну, а ці, звичайні, вже все. Все-все-все. І навіть ось такий піоновідний, вже підгорілі краєшки, краєчки. І все. Тюльпани йдуть вже відпочивати. Дуже швидко, дуже.
З цієї сторони, ну, чогось вони трохи чи поболіли. Бачите, щось в них з листячком. І дуже багато ось такого. Я їх вже, ну, може, років з три не викопувала. Цього року, мабуть, прийдеться викопати. Всі чимось обробити цибулинки, просушити і подивитися, що в них там з-під низу. Їх тут взагалі-то повинно бути ж з десяток. А ось квітує шість штучок. І на завершення ще такого кольору. Півники карликові. Яскрава така, я не знаю, як озерце в мене тут. Здалеку як озерце. Ось такі гарнюсінькі. Нам е, обіцяють дощ. Вони цього не люблять. Тому зараз зафільмую, бо наступного разу вже можуть всі ось такі стояти. Вже ось один відцвівся даже. Всім добра, миру, лайк і до нових зустрічей. Нас чекають наступні квіти, тому чекаю всіх в наступному відео.